Сьогоднішній турнір з міні-футболу завершив спартакіаду, яка розпочалася ще в жовтні минулого року. В рамках спартакіади наші учні зіграли волейбол юнаки-дівчата, баскетбол юнаки-дівчата, футбол, шахи, шашки, а також міні-футбол. Я щиро вдячна всім вчителям фізичної культури за підготовку команд, а також нашим учням за те, що вони так якісно позмагалися. З волейболу у нас традиційно сильнішими є команди Старолисецького ліцею. В баскетболі Старолисецький і Лисецький ліцей змагаються практично на рівних. В великому футболі однозначним лідером є Старолисецький ліцей, так як і в малому. Ну і не можемо не відмітити учасників команд з Стебницької гімназії, де п'ятикласники змагаються на рівні із восьмикласниками ліцею.